Чим підкорила українців Марина Порошенко і яка історія кохання поєднала Віталія Кличка з учасницею конкурсу Міс Україна? Згадаємо, хто і як ставав першими леді України та Києва. Завжди поруч з президентом, але не завжди в його тіні. Перші леді різних країн бувають іконами стилю або доброчинницями, героїнями скандалів або політичними діячками. Єдине, що рідко кому вдається у статусі дружини президента, залишатися непублічною персоною. З такого винятку починалася історія Незалежної України, адже ніколи не з'являлася на публічних заходах і не давала інтерв'ю дружина першого президента Леоніда Кравчука Антоніна. Сам президент про дружину говорити не любив, але не приховував інтересу до жіночої краси. Наприклад, на модному показі. Я вперше даю, скажімо, інтерв'ю з такого. Незвично для мене запитання, як ви ставите. Але я побачив в тому сезоні, який буде, дуже багато повітря навколо жінок. Вони вільні такі, вони вільні в рухові, вільні в показі своєї краси, свого тіла. Вони загалом виглядають так, як птах птахи. Летять і приємно на ну, них дивитись. Леонід Кучма свою дружину не ховав за часів його президентства Людмила Кучма опікувалася правами дітей та розвивала параолімпійський рух. А на президентській пенсії стала частою гостею у музеї зятя Віктора Пінчука та на інших світських подіях. На вас дуже масивна яскрава діамантова прикраса. Це подарунок? Це не діаманти це біжутерія а? діаманти. Вот один тут. Хоч ми вам дарують тільки квіти, якісь подарунки матеріальних звичай. А німного ли вам буде. Я дуже хочу узнати, а що вам дарують? Від діамантів з перлами до намиста в стилі етно. Катерину Йощенко українці пам'ятають за так і недобудовану дитячу лікарню майбутнього та за введення у моду вишиванок. Ваша прикраса старовинна? Ні, це також наші майстрі зробили. І це був подарунок мені про те, як Віктор Ющенко розлучився з матір'ю своїх старших дітей і одружився з громадянкою Сполучених Штатів, складали міфи. Але в ефірі світського життя подружжя відкрило секрет свого кохання, що саме підкупило Катерину Ющенко в українському політикові. Я своїм співом дружину коли свою зачарував. Це правда. Скажи це правда. А? Першу леді Людмилу Януковичу українці бачили мало, але критикували найбільше за невідповідні обличчю держави стиль та риторику. Рибатя я стараюсь от, от, от у нас розговор. Проте насправді роль першої леді держави офіційній дружині Віктора Януковича належала лише віртуально. Ми сьогодні без дружини. Не зрозумів. Ми сьогодні без дружини. А -а -а. Я скажу, что они здесь все на площади, и сыновья, и дружина всі. І ось нові часи, нові герої. Статус першої леді країни приймає Марина Порошенко, лікар-кардіолог, донька колишнього заступника міністра охорони здоров'я УРСР та мати чотирьох дітей. Часта гостя на публічних заходах. Вона завжди у стриманій чорно білій гаммі. Жодного яскравого вбрання Марина Порошенко не дозволила собі навіть після відвідування численних модних показів. Ось вона разом з кумою Оксаною. Ану білозір на українському тижні моди. Ми сьогодні да так переглядалися, коли одні ті ж моделі нам сподобалися. Марина Порошенко пожертвувала лікарською кар'єрою і стала надійною опорою чоловікові, займаючись дітьми та облаштуванням родинного маєтку. Будівництво якого тривало майже 10 років. Я бачила фотографії цього будинку. Це такий. Ну можна сказати, що величезний будинок. Може, це е, я хотіла свою мрію якось е, втілити в камінь. І, е, не знаю, Як ми вийшли? Я думаю, коли ми його закінчимо, ми обов'язково вас запросимо. По-друге, там будуть жити п'ять родин. Тобто не п'ять родин, це достатньо. А починалося спільне життя Порошенків набагато скромніше. В 1983 році. Першим моїм подарунком ми ще тоді одружені, не були в Марині. Була кварти... картина Канавалюка. Тоді вона коштувала шалених е... 78 рублів. Які я зібрав стипендії, купив, подарував. Рік 2014. ексклюзив світського життя. За кілька днів до інаугурації п'ятого президента України без п'яти хвилин перша леді поспішає до національної опери. Тут у складі дитячого колективу Кияночка виступає. Її син Михайло Порошенко. На сцені опери на честь дня захисту дітей відбулася перша урочиста промова Марини Порошенко в новому статусі головного жіночого обличчя країни. Сьогодні нам конче потребує позитивних новин, щоб наша. Країна стала спокійною, щоб перестали э, чутися вибухи, щоб перестали вірнати, щоб в кінці кінців у нас наступив мир і спокій. Від першої леді країни до першої леді Києва. У новій ролі обживається і Наталя Кличко. Якщо вийти на Дніпровські кручі, то вдалині за гаями можна побачити моє місто. Бровари. Ось звідти я до вас і приїхала. Звати мене Єгорова Наталя. Мені 18 років. Щиро дякую вам, любі кияни, за вашу увагу. У 93-му році юна манекенниця з броварів брала участь у конкурсі «Міс Україна». Ой, загаєм, гагаєм! Жинонька великом чорненьким. Так модельна доля і звела красуню зі спортсменом. Колись Віталій спеціально приходив на покази і сидів у першому ряду, аби звернути увагу вас як манекенниці на себе. Да, це правда. Я помню, а помню Віталія сидячи всегда в першому ряду. Його пристальний взгляд, і от этого пристального взгляда у меня завжди дрожали колени, и Я завжди волновалась, як же я вигляжу. Ну, это было, это был знак. Модель на минуле стане у нагоді Наталі у статусі дружини київського мера. Я з э, радістю згадую ці дні, коли я працювала модель, тому що мені в житті це дуже сильно допомагає. У мене ніколи немає проблеми, як накраситися, як зробити прическу, як одеться. Це по житті, звісно, це великий плюс. Є в житті у Наталі Кличко одна давня залежність. Залежні від так називається її власний музичний гурт. У мене нет цілі стати професійною прпрофесіональна професі... Я просто роблю это тому, що це є, в мене, і я хочу подарувати это і доставити удовольствие. Може кому комуніба радость. Свої вокальні дані вона неодноразово демонструвала і на телебаченні, і перед боями чоловіка Віталія та Шурина Володимира Кличків, і на сцені Євромайдану. Українська земля на таланти любила співати, і попередники кличків у київській мерії. Наше недалеко минуле Леонід Черновецький та Аліна Айвазова. Я дочка, дуже багатого чоловіка. И мне в наследство очень много досталось, чтобы вы сдали, от моего отца. А наследство – это мудрость и разум, которых нет очень у многих людей. Значит, и трудолюбие. Если бы вы так трудились, как я, я думаю, чтобы на вас были бы украшения еще лучше. Я вас целую. Пока. Дішні очільники Києва, мільярдер заповняв нас у вічному коханні до дружини. Пане Чорновецьке, відомо про те, що ви тривалий час не жили разом зі своєю дружиною, і лише кілька місяців тому повернулися в родину. Ну яка глупость. 30 років живемо і радуємося за два роки після цього інтерв'ю. Леонід Чорновецький втік з країни з новою молодою нареченою Оленою Савчук. Обіцянки цяцянки. Перша публічна господиня столиці Людмила Омельченко. Капелюшки з вуаллю, мереживні рукавички. Колишня перша леді виглядала як кінодіва. Настрій у мене піднесений. Я щаслива. Найбільше надбання це незалежність. І все ж таки, від якого дизайнера сьогоднішнє вбрання? Від українського. Від якого? українського. дружина Олександра Омельченка навряд чи раділа цьогорічній спробі політичного ветерана повернутися в мерське крісло на пенсії. Вона почувалася набагато комфортніше. Я вже й не хочу того. То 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 було надто стомлююче. Мені мені було приходилось бути фальшивою, виконувати зовсім не ті, як то кажуть, обов'язки які мені були не до душі. Куди голка, туди й нитка, дипломатичні зустрічі, офіційні візити та державні свята. Побачимо, як будуть проявлятися новоспечені перші леді держави і столиці, поки їхні чоловіки будуть виводити країну з кризи.